Чашка Олександр Іванович, капітан медичної служби. На той момент, коли мене призвали в армію, це березень місяць, формувалася якраз наша частина. Я не бачив себе як іншою своє заняття, крім стоматології. Після цього телефон в руки, обдзвонюємо всю Україну до своїх знайомих, колег, хлопці, дівчата, допоможіть, хто що може, чим, що. На той момент у нас був там такий в мене в місті колега, він і є. Він підказав номер телефона головного лікаря з Черкас, з обласної лікарні, і завдяки цьому головному лікарю ми маємо. Він подарував нам цей кабінет для нашої частини. За 3 місяці вже зібралося все, щоб ми могли нормально лікувати там ті самі карієс, його ускладнення і видалення. Завдяки волонтерам щось своє з дому привіз, щось волонтери надали. Отак потрошку ми його скомплектували. Скомплектували на той, ну, я вважаю, у нас кабінет не гірший, як в деякі приватні кабінети. По 40 чоловік в день йшло. Десь, ну, на жаль, мабуть, записів не збереглося за той час в мене. Ні, нема. За той час записів не збереглося, по 40 чоловік було. Ну, десь в середньому, виходить, за рік тільки військових десь до 2000 чоловік. Займався стоматологією скільки, ну, <laughs> можна сказати, все життя після школи тільки стоматологія. Навчання, інтернатура, робота в державних лікарнях і після державної відкрив приватний кабінет. Я сюди прийшов не для того, щоб заробляти гроші. Якби я хотів заробляти гроші, я би сидів би вдома. Тут питання зовсім в іншому стоїть. Ну, це на захист України. Ну, яка різниця, що я сидів би вдома і ті гроші, які я заробляв, я вкладав би так само в цю всю волонтерську службу. Лікар. Він має йти, якщо він йде воювати, він має йти займатися своєю роботою. Тобто, якщо я стоматолог, я маю займатися стоматологією. І нема чого мене садити на загальний прийом як лікаря-терапевта. Я думаю, що якби по нашому ЗСУ дати об'яву, що потребується лікар-стоматолог, іменно по ЗСУ, лікар-стоматолог для роботи лікарем-стоматологом, У вас завтра було б стояло 50-100 чоловік би стояло. Тому що призваних лікарів-стоматологів багато, а ще більше з них не працюють по спеціальності. Коли зубний великий біль, ніхто не буде думати про бойові там всякі ці. Людині дуже буде сильно боліти. Хто знає, що таке зубний біль, ті мене зрозуміють і зрозуміють того бійця, що він буде і п'єзо сунути, стріляти, і часник буде прикладати, і буде навіть гопака танцювати, аби тільки не боліло. А коли от в таких випадках, чим ближче стоматолог до бійців, тим краще. Щоб надати допомогу, щоб він міг виконувати свої бойові завдання. Багато хто із бійців, які на позиціях сидять, розказують казки такі, що немає часу почистити зуби. Я кажу, ну хлопче, ну це неправда, ти сидиш їсиш. Ти от сів, з'їв сніданок якийсь там, обід чи ще щось. Можливо, у тебе немає часу там, ну, добре і там, якісно вичистити зуби. Але зубну щітку ти маєш мати з собою. Навіть без пасти, без нічого, просто з водою. Повичищати ті залишки їжі, то все, ну, було і неодноразово, коли привозять з позиції, людина, це літом ще якось не так, а осінь там, чи зима, коли на таке грязюка на дворі, болото, людину приходить грязний в тому болоті з тим всім, заходить, сідає, робиш йому знеболення, надаєш допомогу, людина встає, цвіте і пахне. І каже, ну, а потім вже каже, вибачте, що приїхав такий грязний, бо він каже, яка різниця, грязний, не грязний. Головне зробити, щоб не боліло. Багато хто є такі, що приїжджають, якщо з позицій грязні. Навіть було таке, що ну, біля дверей роздягалися і заходили босі, <laughs> аби не нести грязь. Ну, ліниві вони. Не лінуватися, чистити зуби. При першій же можливості відвідувати стоматолога. Хто в цивільному житті не доглядав за ними, а тут вони починають розказувати казки, що в них за 3,5 роки розсипалися всі зуби, а там зуби потребували кладовища ще 10 років тому. Ну, ми робимо вид, що ми їм повірили.
Про що мріє стоматолог 115-ї бригади зараз?
В даний момент
Так.
Попасти в хороший санаторій. Військовий там Хмільник, в Хмільник, іменно в Хмільник попасти в санаторій. Щоб за, ну, останніх цих 3 роки, 4 роки вже, на жаль, ну, маючи проблеми з здоров'ям, попасти в спеціалізований санаторій хоча б на 2 тижні, це було би бомба, ракета, петарда, що там ще кажуть, як там. Це було би дуже добре.